У ніч на 1 січня Волинська область перебувала під масованою атакою ворога. Росіяни скерували дрони на Луцьк та Ковель. За словами луцького міського голови Ігоря Поліщука, в обласному центрі було влучання в об'єкт інфраструктури. Жертв і постраждалих, на щастя, не було. Гасили пожежу більше 90 рятувальників і понад 20 одиниць основної та спеціальної техніки. У тому числі працював пожежний робот, а також додатково були залучені автомобіль повітряно-пінного гасіння і пожежний потяг з сусідніх гарнізонів ДСНС. У Ковелі Росія шахедами пошкодила локомотивне депо. На території було близько 7 влучань. Ремонтні бригади Укрзалізниці ліквідовували наслідки. На рух поїздів атака, на щастя, також не вплинула. У 2025 році було 820 офіційних повідомлень міських, селищних і сільських рад про смерть військовослужбовців з Волині, повідомляє телеграм-канал «Вечірній Луцьк». Йдеться про загибель під час виконання бойових завдань, смерть внаслідок поранень, хвороб, ДТП тощо. Попередньо 2024 року таких повідомлень було 913, 2023 – 783. Лучанин на смерть розбився на квадроциклі. Сталося це у Боратині. Чоловік 1979 року народження не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та перекинувся. Від отриманих травм він загинув на місці. Хірурги Волинської обласної дитячої лікарні змогли приживити ногу підлітку з Ковельського району. Хлопець на мотоциклі врізався в авто. Ліву гомілку на рівні нижньої третини майже відірвало. Частина ноги трималася на шкірі, коли хлопця доправили до медзакладу. Оскільки нога травмована внаслідок стискання, були великі дефекти кісток, м'язів, сухожилків, артерій. Пошкоджено обидві судини, які кровопостачають ступню. На час доправлення хлопця до медзакладу минуло понад 4,5 години після травми, тобто нога довго була без кровопостачання. Після вдалої операції у хлопця є чутливість і рух пальців. Попереду тривала реабілітація. У Луцьку п'яний водій розтрощив своє авто об бетонну опору. Сталося це в ніч на 2 січня на проспекті Василя Мойсея, повідомили в патрульній поліції. Водій автомобіля «Тойота» не обрав безпечної швидкості руху та відволікся від кермування, що і стало причиною наїзду на бетонну опору. Від нього тхнуло спиртним, тож патрульні запропонували чоловікові подути в драгер. Результат – 2,09 проміле.
Напився, сів за кермо, а коли побачив патрульних, швидко пересів на пасажирське крісло. Випадок стався вночі. Поліцейські зупинили «Фольксваген», бо їхав у комендантську годину. Після зупинки водій пересів на пасажирське місце. У 20-річного юнака було 0,46 проміле алкоголю. Згоріла хата, де молилися прихильники УПЦ Московського патріархату. Це сталося в селі Нічугівка Колківської громади. Вогонь знищив усю будівлю, церковне начиння та все, що облаштували люди. Віряни лишилися просто неба, каже їх священник, і навіть просить про допомогу, називаючи номер банківської картки. Цікаво, що в селі є православний храм, громада якого ще в 2019 році перейшла до Православної церкви України. Двом волинянкам присвоїли ордени княгині Ольги III ступеня. Президент України відзначив державною нагородою завідувачку Центру психічного здоров'я Волинської обласної психіатричної лікарні Ольгу Остапчук та голову громадської організації «Крила матері» Діану Шевчук. У новорічну ніч в Луцьку народилися четверо немовлят. У міському пологовому будинку народилися дві дівчинки. Ще двоє дітей, дівчинка та хлопчик, з'явилися на світ в укритті обласного перинатального центру.
Отримав поранення більше 25 швів на нозі. Говорю, дайте цигарку, будь ласка, зажигалку. Ти що курить підеш? Я кажу, я побігу. На це немає часу думати, чи ти захищений, чи ти не захищений. Ми з однієї точки більше, ніж 8 чи 10 разів стріляли, і нас вже міномет ловив. Доброго дня, рижий навідник РСЗВ «РАК» 4-го прикордонного загону. Родом з Дніпропетровської області, майже 14 років з міста Запоріжжя. Навчався, повна професія у мене електрогазозварювальник, слюсар механозборочних робот. Працював на Моторсічі, забрали на срочку в Рембаті в Ніколаєві служив. Прийшов на завод, зарплата впала, вже не актуально, поїхав на заробітки за границю. Повернувся і тут повномасштабка. Було велике бажання піти в тероборону, дружина була проти, а виїхав в магазин, ну, вручили повістку. Жінці перший день не казав, а вже <laughs> як прижала дата йти в воєнкомат, то вже сказав і пішов. Набирали контингент, не п'ющі, там, не курящі, щоб судимості не було. Сказали, підете в прикордонники, це типа, ну, це сила. Ну, як поставили прикордонники ще з 22-го року, так я По нинішній день. Потрапив я у 22-му році, нас відправили під Балаклею, 4-й прикордонний загін, звичайний стрілок. Перший наступ, як планувався, на Байрак, отримав поранення правої сідниці, більше 25 швів на нозі. Мене як тільки привезли в харківський госпіталь, мене положили ж на койку, заходить там збройник. Кажу, там, доброго дня. Кажу, курите, да. Говорю, дайте цигарку, будь ласка, зажигалку. Ти що курить підеш? Кажу, я побігу. Я жодного дня лежачим не був. То, що мене возили, максимум, це до операційної назад. На другий уже заход, коли був уже контрнаступ наших сил, то вже я не застав. Я вже був у лікарні на операціях, зізванювався з хлопцями, які вже дійшли, аж загнали кацапів аж за Куп'янськ. Це все застав, так. Це було в августі місяці, я вже був в лікарні, а хлопці вже гнали кацапів. Мені подзвонив командир, сказав, підеш в РСЗВ. Відучилися, зрозумів, що це моє. Тим більше навідник, дуже така робота важлива, цифри, перерахунки. Мені це сподобалось. Дуже швидко воно происходить, коректировка, робота, виход пакета, і ми уїхали. На це немає часу думати, чи ти захищений, чи ти не захищений. Кожен знає свою роботу, швидко реагуємо на ту або на іншу ситуацію. У нас вже більше, ніж за рік. От у нас 4 чоловіка розрахунку, ми друг друга можемо замінити на всі 100%. Це в тому році було на початку страх, перший вихід ракети, маса адреналіна. Та ми його і не відчули майже, цей виїзд, воно дуже швидко все відбулося. Стріляли ми 6 ракетами, перша пристрілочна, потім 5 залпом, 2 хвилини. І нас вже на місці не було, ми вже втікали. Ми з однієї точки більше, ніж 8 чи 10 разів стріляли, і нас вже міномет ловив. Буває, по техніці б'ємо, машини легкоброньовані. Багато таких цілей, і всі взриваються, всі горять. А вони там бігають, суетяться. <laughs> Було таке, це в тому році влітку в одному із місць ми стріляли, ми двома гарматами, ми велике БК підірвали, бо горіло дуже багато. 1,5-2 години воно горіло. Рак, воно невелика гармата, на 12 стволів, але БМК там 40. Да, калібр менше, у нас на ракі 128, а там 120. Хотілося б БМ-ку опанувати. Не хочеться просто, щоб на нашій землі топталась нога якихось під***ців. Не хочеться нікого судити. Якщо є в когось бажання, є Як би то сказати, яйця, то треба йти вибирати самому собі посаду. Поки є така змога на даний момент, зараз дуже багато проєктів і як по прикордонній службі, як і по збройникам. Завжди є вибір, що вибирати і куди йти, і до кого йти. Моє мнення, лучше вибрати зараз, чим потім бусифікують і будуть потім кричати, що в нас не дали вибору. А я одружений, у мене вже хлопцю 12 років. Вже четвертий рік на війні, то раз в рік бачиться, це якось не виїжджають, дружина не хоче мене покидати. Моя підтримка, моя сила. Було б тяжко, вже б якось би моральний дух би впав. Ліпше, спокійніше, на якийсь там 3 місяці тут посидів, якісь там 15 днів той відпустки, ти поїхав вже вдома, дружина, дитина. Тим більше такий важкий напрямок, то треба їздити, працювати. І там наші хлопці, дуже багато знайомих, і як із Запоріжжя, і з Харкова, то треба їх їхати якось відбивати. Ну, ми їхня охорона, ми їхній тил. Без нас би їм було б тяжко.